Добрий день. Ситуація в зоні АТО має тенденцію до загострення. У Києві розпочалась виставка військового спорядження «Волонтер Експо». Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Отже, ситуація на сході України має тенденцію до загострення. Збройні провокації противника регулярно трапляються по всій лінії розмежування за винятком східної частини Луганщини, повідомляють у штабі АТО. А вчора було зафіксовано застосування 120-мм мінометів, обстріли наших позицій зі ствольної артилерії, також факти використання танків з боку бойовиків. Нагадаємо, що всі вище згадані види озброєння підлягають відведенню від лінії розмежування відповідно до мінських домовленостей. Найбільш неспокійною обстановка залишається на Донецькому напрямку, зокрема поблизу Донецького аеропорту та передмістях Горлівки.
На Луганському напрямку противник здійснює спроби знайти слабкі місця в наших рубежах оборони поблизу Бахмутської траси. На Маріупольському напрямку ворог намагається оволодіти селом Широкине, але українські військові успішно утримують периметр і відбивають усі атаки ворога.
А в Українському домі попрощались з Олександром Підлубним, який воював у складі 5-го окремого добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Боєць із позивним «Хруст» загинув у жовтні минулого року під час виконання завдання з розвідки біля Донецького аеропорту, розповідають його побратими. У Олександра залишились мама, дружина та двоє дітей.
Я его знал не так давно, ну, приблизительно где-то год. Но за этот год мы прошли вместе очень много всяких ситуаций, столько, сколько, наверное, с близкими друзьями не проходил. Я скажу одно, что очень трудно потерять человека, на которого ты в любую секунду мог опираться и в любую секунду был готов подставить плечо, как близкому брату. Поэтому это очень тяжелая утрата, не только для близких, но и для нас, для ребят, которые его знали.
Від сьогодні і до 9 квітня у Києві проходитиме виставка військового спорядження «Волонтер Експо», де буде представлено біля десятка спеціалізованих напрямків, серед яких військова амуніція, закритий цифровий зв'язок, засоби індивідуального захисту, тактична медицина, польове харчування. Ще представлений проєкт з переоснащення установок для очищення питної води для підрозділів Збройних сил України, які стоять на передовій.
Будемо казати все, що треба нашим воякам, для того, щоб вони могли боронити, як казав вже, нашу країну, для того, щоб вони могли відпочивати, для того, щоб вони могли їсти і все те, що їм допомагає в цьому. Це буде майданчиком для представників Міноборони, Збройних сил, внутрішніх справ, силових відомств, для того, щоб вони почули, що їм кажуть наші волонтери, які, будемо казати, роблять дуже велику справу в постачанні, забезпеченні наших Збройних сил.
До кінця року на дорогах столиці їздитимуть 66 нових сучасних тролейбусів. Їх отримують в рамках кредитного договору з ЄБРР. Перші 13 вже курсують вулицями міста. Нові машини особисто оглянув перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Крім комфортабельних оновлених салонів, тролейбуси зручні для людей з особливими потребами. Вони обладнані низькою підлогою та спеціальними пандусами для інвалідних візків. Зручнішою та сучаснішою стала і кабіна водія. Шість нових тролейбусів вже обслуговують мешканців Троєщини, а ще чотири у середу вийдуть на новий 28-й маршрут від проспекту Свободи до станції метро Лук'янівська. Ігор Ніконов зазначив, розширення парку енергоощадного та чистого транспорту є стратегічним напрямком діяльності столичної влади.
Мы вводим 4 новых троллейбуса. У нас есть именно производство, производители в Украине, которые, как мы видим, не отличаются ничем от своих аналогов. Пневматическая подвеска, низкий пол, который и для инвалидов, для любых людей очень удобен. И очень много электроники, то есть это абсолютно современная машина, очень вместительная, 18 метров длиной. В этом году мы должны получить 66 таких троллейбусов.
Додати самостійності регіонам має запропонована урядом бюджетна та податкова децентралізація. Перші нововведення дозволили залишати частину зібраних податків на місцях і раціонально їх розподіляти за потребами. У Києві з цього приводу пройшов круглий стіл, де фахівці обговорили перші результати запропонованої системи та шляхи її удосконалення. Перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов відзначив, що у запровадженні нового часто бувають помилки, однак від втілення децентралізації столиця вже відчула позитивні зміни.
Мы получили большую часть налогов, которые мы сами можем сами администрировать. То есть мы можем на них влиять, чего не было никогда раньше. И только единственная часть субвенций, которые идут на социальную сферу, на сферу, на медицинскую и на образование, они идут непосредственно как субвенции из государственного бюджета. Но нам их, безусловно, не хватает. То есть мы 3,5 миллиарда выделяем денег дополнительно в каждую, ну, в эти три сферы. Но, по крайней мере, сегодня мы имеем четкий план доходов. И мы должны под это уже строить свой бюджет.
Сьогодні у 20 столичних поліклініках пройшла безкоштовна акція «День здоров'я». У закладах первинної медико-санітарної допомоги можна було отримати консультації лікарів-спеціалістів, а також інформацію щодо профілактики серцево-судинних захворювань, артеріальної гіпертензії, цукрового діабету та інших захворювань. Що найбільше хвилює людей у Дарницькому клініко-діагностичному центрі номер 1, розпитала Наталія Сарданова.
Пані Надія про свій високий тиск знає давно, але вкотре перевіритись не зайве. Тим паче, що у День здоров'я до лікарів, каже жінка, можна звернутись без будь-яких записів і талонів.
Мене турбує постійно давлення, тому я і приходжу і провіряю. Зараз 170 на 100, 175 на 100.
Високе.
Обстежитись в такий день серед киян охочих чимало. Лікарі кажуть, в більшості здоров'ям цікавляться люди літні.
Сегодня вот у меня 18 человек, вот. Ну, в основном пенсионеры. Состояние сейчас кризис такой, вот, обстановка в мире такая, вот, поэтому людей много, давление высокое.
Ще більше черги на експрес-аналіз крові на цукор. За першу годину прийому уже більше півсотні киян.
Прокалываем, просушиваем.
Не, воду пила.
Набираем на аппарат ровно 10. Это повышенный сахар. Может, у человека диабет.
З таким діагнозом не зволікають одразу на консультацію до ендокринолога. Серед таких і пані Алла. Жінка хворіє на діабет уже 4 роки, але стурбована, рівень цукру знову скочив.
Так було все нормально, це не знаю, може, що то перенервувала. Перевірили мене стільки що. 15,5, я звернулася до лікаря.
Утім, медиків тішить, такі діагнози доводиться робити нечасто, розвіяли сумніви і пані Наталії.
Бывает иногда повышенный цукор. Сказали, что нормально, потому что у меня чаще оно повышается. Но сейчас нормально все.
Окрім первинної консультації, кияни змогли звернутися до окремих лікарів-спеціалістів, зокрема отримати інформацію щодо профілактики серцево-судинних захворювань, артеріальної гіпертензії та інших хвороб. А от пані Людмила прийшла перевірити зір.
У мене діабет, гіпертонія. Ну, я час від часу приходжу сюди, щоб провірити зір свій. Задоволена, що я думала, мабуть, що матиму гірші результати.
До Всесвітнього дня здоров'я подібні безкоштовні акції стартували у 20 закладах первинної медико-санітарної допомоги столиці. Тільки у Дарницькому КДЦ номер 1 з 9 ранку до профілактики залучились кількасот лікарів.
Сьогодні на першій зміні залучено 200 медичних працівників, тобто первинна ланка, діагностичний центр. Перша зміна задіяна і друга. До 15 години ми проводимо цей захід.
Медики кажуть, після таких акцій мають традиційну статистику. У фактор ризику потрапляє від 5 до 10% тих, хто не полінився прийти на огляд. Тому з профілактикою зволікати не радять. Наталя Сарданова, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
У столиці пройшов ярмарок професій професіонально-технічних навчальних закладів. Учні та працівники 28 професійно-технічних навчальних закладів Києва презентували для старшокласників київських шкіл сучасні, престижні та найбільш потрібні на ринку праці робітничі професії. Як зазначила заступник голови КМДА Ганна Старостенко, мати дві-три популярні на ринку праці професії – це гарантія працевлаштування з гідною заробітною платою. Також вона зазначила, що Київ повністю забезпечує отримання учнями закладів профтехосвіти стипендії, а підприємства Києва виплачують заробітну плату за час виробничої практики в процесі навчання.
Сьогодні в Україні віряни східного обряду відзначають одне з 12 головних церковних свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. За біблійною легендою, Благовіщення – день, коли Пресвятій Діві Марії явився архангел Гавриїл, який повідомив їй благу вість про майбутнє народження сина, який стане спасителем усього світу. В руках архангел тримав білу лілею, символ чистоти і непорочності, яка зображена на всіх іконах Благовіщення. Цей день вважається святом весни і загального благоденства в природі. Сьогодні не можна виконувати будь-яку домашню роботу. Люди кажуть, навіть птах гнізда не в'є цього дня. Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Громадська приймальня». Її веде Лейла Мамедова. Лейла, радий тебе вітати. Хто в гостях?
Олекса, я також тебе рада вітати, всю інформаційну редакцію, зокрема тебе, Олекса, вітаю з великим святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ми ж продовжуємо у цій годині, ми поспілкуємося з депутатом Київської міської ради. Я сподіваюся, що, до речі, для наших глядачів від сьогоднішньої наші гості будуть благі звістки саме до роботи житлово-комунального сектору в місті столиця, в місті нашому рідному. Тому, будь ласка, всі зможуть долучатися. У нас у студії буде Олена Галушка, депутат Київської міської ради, заступник голови постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Я впевнена і переконана, всі вже зрозуміли, що можна буде поставити абсолютно різні запитання щодо житлово-комунального сектору. Я сподіваюся на плідну розмову, на активність киян. Дякую тобі, Олексо, ще раз із святом.
Спасибі, Лейло, з святом навзаєм. В мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17-й. Зараз спорт.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. Напередодні відбулися матчі 1/4 фіналу Української суперліги. БК «Київ» міг оформити перепустку до півфіналу, однак черкаські мавпи на власному паркеті не поступилися. Таким чином, рахунок у серії до трьох перемог 2-1 на користь вовків. В іншій парі боротьба тільки розпочалася. Дніпропетровський «Дніпро» у першому матчі впевнено переміг Миколаїв 85-60. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Саме це довів цьогорічний розіграш Кубка України з футзалу. Адже попри всі прогнози, фінал розіграшу виявився безпрецедентним. У фіналі зустрілися аматорські команди з Києва. Столичні «Манзана» та «Хіт» вибили з розіграшу турніру клуби з екстраліги. Зрештою, у вирішальному протистоянні вони показали гру гідну фіналу. У першій 20 хвилинці вони обмінялися голами по перерві. Як не намагалися кожна з команд вийти вперед, не виходило. Переможця довелося визначати завдяки серії пенальті. Тут доля була на стороні «Манзани» 3-2. Тепер у переможців Кубка нові амбітні плани.
Ми йдемо в професіонали, я думаю, що ми почнемо з першої ліги, а далі будемо потихеньку-потихеньку розвиватися і підемо в вищу лігу. І ви ще по нас почуєте, як я казав. Але я думаю, що я в Україну привезу якісь трофеї з Єврокубків.
Головна спортивна арена країни НСК «Олімпійський» цими вихідними стала епіцентром проведення національного фестивалю «Здорова нація. Сильна Україна». В програмі фестивалю участь усіх охочих у рухомих вправах, масова зарядка «Фанап», флешмоб «Червона картка», змагання стронгменів. Головними гостями заходу стали діти переселенців зони АТО та діти учасників антитерористичної операції. Протягом усього фестивалю вони насолоджувалися грою у настільний теніс, аерохокей та безліччю інших розваг.
Самая главная задача этих мероприятий – привлечь население в местах массового отдыха, в местах проживания и вообще большие фестивали для того, чтобы люди могли позаниматься любым видом спорта, просто сделать зарядку. И вот сегодня праздник зарядки, сегодня праздник, посвященный Международному дню здоровья. Сегодня все люди, которые хотят чувствовать себя прекрасно в этой жизни, все люди, которые не хотят заниматься глупостями, а именно хотят заниматься здоровьем, сегодня приходят к нам в гости.
Наразі це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі.